І сьогодні у нас на огляду сімейний кросовер Nissan Rogue 2016 року. А люблять його за те, що тут атмосферний двигун 2,5 бензин, а також повний привід, коробка передач автомат, а також пробіг тут лише 145 тисяч, а потужність її 170 кінських сил. Фари у нас йдуть галогенні, кузов не пошкоджений, а кліренс у нас ну дуже високий, проїде будь-де. Великий, широкий, глибокий. Багажне відділення у Nissan Rogue саме такий. Тому наступною перевагою цього автомобіля є багажне відділення. Тут ви перевезете все. А запаска тут в комплекті. Ну а тепер про комплектацію цього автомобіля. Салон у нас із тканини. Далі у нас мультифункціональне кермо, круїз-контроль. Ще раз повторюсь, коробка передач у нас йде автомат. Також у нас бортовий комп'ютер, система доступу без ключа, розетки на 12 вольт, а також вибір режимів руху. Все це є у цьому автомобілі. Ну а тепер про задній ряд сидінь. Сидіння тут, до речі, дуже комфортні, навіть якщо їхати у далеку дорогу. А також тут великий простір між ногами, тому буде комфортно, напевне, всім. А також, що ще залишилось, це вартість автомобіля. Вартість цього автомобіля складає 14 699 доларів. Тому, якщо зацікавив автомобіль, ласкаво прошу у Інтеравтоцентр, а за всіма деталями, ви знаєте, звертайтеся у наш чат-бот або у повідомлення.